Всім привіт, дівчатка! Вітаю знову на каналі в новому відео. Сьогодні відео буде знову про бюджетне меню. Поділюся з вами тим, що я готувала для своєї сім'ї. І так, складаю меню і відразу кажу вам, скільки потратила грошей. триста шістдесят гривень в мене пішли на продукти, що купила, і я додала ще чисто сорок гривень на продукти, які були вдома. Там пару грам борошна, картопля, думаю, в кожного є вдома. І в мене ще був гарбуз вдома. Я буду готувати на три дні тільки вечері та обіди. І так, по обідам і вечерям, що я розподілила, сніданки я не пишу, тому що сніданки в нас імпровізовані, це або яєчня, або, або канапки, щось таке. Так, що готую? Поділила на три дні. Обіди. Перший обід – це на роботу беремо картопля по-селянськи, салат з помідорок, у мене є декілька помідорок ще, і м'ясо по-французьки. Вечеря в нас буде чечевичний суп, гарбуз в сметані і м'ясо по-французьки також. Далі на роботу беремо обід гуляш, а тут вечеря буде картопля по-селянськи знову, гарбуз в сметані, що залишився звідси ще. І тут я не знаю, що буде, є ще кусочок ковбаси, нам треба доїсти її. Якщо не доїмо на сніданки, то буде ще на вечерю. Якщо ні, то у холодильнику є дві сосиски ще. Так, тут обід, не, нічого не беру на роботу, тому що у нас тут запланований інший обід, тобто не в домашній. Так, і вечеря буде чечевичний суп, ще залишиться, гуляш ще залишиться. Здається, що гуляш ще залишиться, <laughs> ще на один день. І подивимося, що ще залишиться, всі залишки, що залишиться, у нас буде ще одна вечеря сто процентів і ще один обід на роботу буде. Я думаю, що це буде знову гуляш, тому що його там дійсно багато. І все, зараз покажу вам, що приготую і як це буде. Так, розпаковочка продуктів. Гарбуз – це домашній з городу гарбуз. Я навіть не знаю цін на гарбузи, мені мама дала декілька гарбузів, тому не знаю. Квашена капуста сорок п'ять гривень. Далі морква і цибуля. Я купувала одну морквину і дві цибулини тільки на сьогоднішнє меню. Де більше не купувала, тому що ми плануємо брати сіткою, щоб було на зиму. Ціни я пропишу всі ціни на екран, ви побачите, що скільки коштує в нас. Далі сметана тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок, сочевиця тридцять, тридцять три гривні вісімдесят копійок коштує в нас. Далі яйця. Яйця брала десять штук, я їх не використовувала сьогодні в готуванні, вони в нас підуть на сніданки, на три сніданки десять штук яєць нам вистачить. Часник п'ять п'ятдесят, далі куряче філе пів кілограма, навіть трішки більше, ніж пів кілограма, сімдесят сім гривень. І вирізка пів кілограма сто дванадцять гривень.
свиняча. Далі купувала також шампунь, сюди попав він не, недоречний сюди. І ціни навіть не писала, але скажу вам, дала сто сорок гривень в Єві. Я люблю такий шампунь, щоб він був огірковий. І поки ходила по продукти, я ще знайшла декілька горішків, далі буду використовувати їх. Так, приступаю до готування супу. Чечевицю промила, додала води, цибульку і вона вариться. Далі готую гуляш. М'ясо вирізаю такими величенькими шматочками. Да, і наставляю на великий вогонь, щоб воно в мене так взялося шкірочкою. Олії практично не додаю або буквально чайну ложку, тому що я м'ясо не очищала і то все сало, що є зверху таке жирненьке, воно протопиться і буде якраз добре. Далі нарізаю цибулю, одну велику цибулю нарізаю на мілкі шматочки і одну морковку, цю що велика морковка, натираю на терку. Картоплю також нарізаю на чотири частини. Можна нарізати на чотири частини дольки такі довгі, а можна просто так, як я роблю, щоб були шматочки, просто крупні великі шматочки картоплі. На рахунок картоплі, дівчата, я також ціни не рахувала за неї, тому що це домашня картопля з городу. Я не знаю, як рахувати ціну за картоплю. Я думаю, вона не коштує там хто зна скільки, щоб мені казали знову, що дорого. Так, чечевичний суп ось показую вам блендером, просто проблендерувала блендером, додала сметани і все, суп готовий. Так, м'яско в мене вже трішки просмажилось, додаю туди цибулю, морковку, накриваю кришкою і воно в мене так тушкується. Гарбуз нарізала пополам, очищаю його і також нарізаю дольками, потрібно відчистити від шкірки його і нарізати такими довільними кубиками. Я їх також нарізаю крупненько, як картоплю. Як середня картопля, коли нарізається навпіл і потім ще навпіл, то ось такі кусочки роблю її гарбуза. Тобто, коли картоплю різеш на чотири частини, знаєте, який розмір. Такі розміри роблю я її гарбуза зараз. Зараз осінь, сезон гарбузів, дуже корисно їх їсти, вживати в їжу, тому рецептів, так особливо нових рецептів в мене і немає на них. Готую тільки те, на що, що вже знаю, як воно на смак. Тому що гарбуз в мене в сім'ї не дуже люблять. Так, тут добавила вже до гуляша картоплю, взяла водичку, в водичці розчинила томатну пасту, сіль, перець, залила картоплю, перемішала і на малесенький вогонь воно тушиться. Гарбуз беру на сковорідку і додаю масло туди і на великий вогонь лишаю його хвилиночок дві-три, щоб він обсмажився так скоринкою, щоб зробив скоринку. В цей час роблю соус. В сметану додаю зелень, перець та паприку. Заливаю цим соусом гарбуз, який вже трішечки просмажився так, і лишаю також, щоб він так просмажився, протушкувався в цьому соусі хвилиночок дві поки що.
Відправляю випікатися гарбуз для печива тут. Гарбуз, який тушкується, додаю до нього сіль, чуть-чуть води або молока, накриваю кришкою, на маленькому вогні тушкую хвилин п'ять. Далі берусь за куряче філе, нарізаю його на частинки такі. Я стараюся нарізати його так, щоб були величенькі шматочки м'яса. Відбиваю їх, сіль, перець даю і поверх вичавлюю вже всю сметану, що в мене залишилась, тому що в мене пішов сьогодні весь пакет, я так і розраховувала весь пакет сметани, що купила, щоб пішов він мені на сьогодні на всі страви. Тобто в чечевичний суп пішла сметана, до гарбуза в сметані пішла сметана і тут чуть-чуть промастила. На останній шматочок в мене не, не залишилось вже сметани, тому в холодильнику був ще чуть-чуть майонезу, вже закінчений майонез, я вже з нього вичавила все, що можливо було, і якраз мені вистачило. Далі додаю цибулю, поверх цибулі додаю яблука, нарізаю також їх на скибочки. І поверх яблук натираю сир, відправляю в духовочку пропікатися. Я не дивлюсь, скільки хвилин, тому що завжди контролюю процес сама. І ще в мене в холодильнику був кусочок сиру. Я вам показую, сорок гривень він коштував великий шматочок. Це десь половинка від нього, тобто плюс-мінус двадцять гривень, нехай буде на сир на сьогодні. Цей сир натираю і даю наверх для випікання. Це сир дешевий, недорогий, тому нічого такого, що я його додала, тобто в ці чотириста гривень. Накриваю фольгою, відправляю випікатися. За цей час в мене якраз вже і гарбуз допікся, а я відправляю туди куряче філе. Приступаю до приготування паляничок. Палянички в мене будуть гарбузові сьогодні. Сюди йде запечений гарбуз, плюс-мінус двісті грам. Я прописала вам все в пропорціях, як іде по рецепту. Я, звісно, роблю вже все на око, ніколи не роблю, не дивлюсь по рецептах, не вимірюю, тому що вже знаю, яка має бути консистенція, тому й не роблю. Це печиво можна готувати двома способами. Можна готувати так, як я, щоб формувати вручну шарики, а можна його розкатати і робити формочками. Тут показую, компотик вариться. І також готую ще картоплю по-селянськи. Вимиту картоплю нарізаю на дольки і відправляю в гарячий вок з гарячою олією. Перемішую до готовності.
Так, ну що, дівчата, зараз покажу вам, що приготувала і яке воно виглядає зблизька. Перше покажу вам гуляш.
М'яско ось таке гарно проварилося, навіть має золотаву таку скориночку, бачите? Дуже зручно на роботу брати, супер. І так у нас каструлька величенька, тому нам вистачить на декілька разів його.
Так, далі покажу вам картоплю по-селянськи.
Кинула тут декілька штучок. Дуже смачно. Я думаю, ви вже готували всі, особливо ця скоринка, шкірочка від картоплі, коли пропікається, хрустка така, дуже смакота нереальна. Готується максимально просто, бачили як. Так, і ще вам покажу, прямо сюди в цю тарілочку, мабуть, поставлю. Гарбузик в сметані. Я думаю, ви вже всі їли такий гарбузик. Я його буду подавати з м'яском, таким філе. Тут сметанки, бачите, видно добре. Яблучка пропеклися. І з квашеною капустою. Це я що купила. Так, гарбузик нереально, дівчата, смачний. Навіть ті, хто не любить гарбузи, у мене чоловік не любить гарбуз, але це більш-менш нормально йому. Так, і ще в мене є ось така тарілочка помідорчиків. Теж потрібно зробити чи салатики якісь зроблю, чи просто помідорки такі з олією, з цибулькою. І далі чечевичний суп. Це суп-пюре в мене буде чечевичний такий. Я його подаю з лимончиком і зверху перець чилі такий даю, сушений перець чилі приправку. Далі і компотик яблучний. Ось такий. Червоні яблука, смакота. І все, на два-три дні в нас вже є їжа готова. Дівчата, монтувала відео і побачила, що не було паляничків. Дивіться, які вони в розрізі, з горішками. Як я казала, гарбуз додає туди так, як пюре всередині, вони м'якенькі, пухкенькі такі і дуже смачні. У нас дощик за вікном, тому трішки шумно. Зараз викладу ще цей кусочок ролика і десь в шостій годині буду виходити в прямий ефір. Будемо розігрувати подарунок, вибирати переможця. Дякую за перегляд, всім па-па і до завтра, до нового відео.